Випромінювання. Електромагнітне випромінювання. Джерела електромагнітних випромінювань. Електромагнітна сфера нашої планети визначається в основному електричним і магнітними полями Землі, Сонця і галактик, а також полями штучних джерел. Джерелами електромагнітних випромінювань радіочастот є могутні радіостанції, генератори надвисоких частот, установки індуктивного і диелектривного нагрівання, радари, випромінювальні і контролюючі пристрої, дослідницькі установки, високочастотні прилади і пристрої в медицині та побуті. Джерелом електропостачання поля електростатичного поля і електромагнітних випромінювань у широкому діапазоні частот є персональні електрообчислювальні машини та електронно-променеві трубках, які використовуються як у промислових, так і у наукових дослідженнях, так і в побуті. Небезпеку для користувачів представляє електромагнітне випромінювання монітора в діапазоні частот від двадцяти до трьохсот герц і статичний електричний заряд на екрані. Джерелами електромагнітних полів промислової частоти є будь-які електроустановки і струмопроводи промислової частоти. Чим більша напруга, тим вища інтенсивність полів. В даний час визначаються джерелами ризику в зв'язку з останніми даними про вплив електромагнітних полів промислової частоти, електроприлади, електрогрилі, праски, холодильники. Джерелом підвищеної небезпеки з погляду електромагнітних випромінювань є також мікрохвильові печі, телевізори будь-якої модифікації та мобільні телефони. Основні характеристики електромагнітного поля. Електромагнітне поле характеризується вектором напруженості електричного і магнітного полів і характеризуються е, силові властивості. Е, біля джерел виділяються бли, бли, близькою зоною чи зони індукції, що знаходяться е, на відстані, і далеку зону чи зону випромінювання, діапазони від низьких частот до короткохвильових випромінювань, частотою менше ста мегагерц. Біля генератора варто розглядати поле індукції, а робоче місце, що знаходиться в зоні індукції. У зоні індукції електричне і магнітне поля можна вважати незалежними одне від одного, тому нормально в цій зоні ведеться, якщо по електричній та по магнітній складовій. У зоні випромінювання більш важливим параметром є інтенсивність.
що у загальному вигляді може бути виражена як вати на метрі квадратні. Дія радіочастотного діапазону на людину. Видимим проявом дії на організм людини є нагрівання тканин та органів, що призводить до їх змін та пошкоджень. Теплова дія характеризується загальним підвищенням температури тіла або локальним нагріванням тканин. Нагрівання особливо небезпечне для органів із слабкою терморегуляцією, це таких як мозок, очі, органи кишкового тракту. Із довжиною хвилі від одного до двадцяти сантиметрів хвилі дії на очі викликають катаракту, тобто втрату зору. Морфологічні зміни – це зміни будови та зовнішнього вигляду тканин і органів тіла людини, опіки, омертвіння і тому подібне. Функціональні зміни проявляються у вигляді головного болю, порушення сну, підвищення втомленості, дратівливість, пітливість, випадіння волосся і тому подібне. Нормування, нормування електромагнітних випромінювань, нормування електромагнітних випромінювань радіочастотного діапазону та електромагнітних полів промислової частоти, це близько п'ятдесяти герц, здійснюється відповідно до ГОСТ дванадцять один нуль нуль шість вісімдесят чотири. Це радіомагнітні поля радіочастот, допустимі уровні на робочих містах. Та Д С Н двадцять двісті тридцять дев'ять дев'яносто шість. Державні санітарні норми і правила захисту населення від впливу електромагнітних випромінювань. Згідно з цими документами, нормування електромагнітних випромінювань здійснюється в діапазоні в таких частот, як від п'ятдесяти герц до трьохсот гігагерц. Причому в діапазоні від п'ятдесяти герц до трьохсот мегагерц нормальними параметрами є напруженість електричної та магнітної складових полів, а в діапазоні від трьохсот мегагерц до трьохсот гігагерц нормативним параметром є щільність потоку енергії. Для електромагнітних полів промислової частоти, то це близько п'ятдесяти герц, нормативною є напруженість електричної складової поля. Гранично допустимий рівень на робочому місці становить п'ять ват на метр. Припустимий час дії електромагнітного поля становить при напруженості від п'яти ват на метр це вісім годин, при напруженості більше п'яти до двадцяти ват на метр включно. Визначають <clears throat> Санітарними нормативами також встановлюються захисні зони поблизу ліній електропередачі в залежності від їх напруги: двадцять метрів для лінії з напругою триста тридцять кіловольт, тридцять метрів з напругою п'ятсот кіловольт і п'ятдесят п'ять метрів для лінії з напругою е, понад тисячу кіловольт. Вимірювання параметрів слід використовувати не рідше одного разу на рік, а також під час введення в дію нових установок, внесення змін у конструкцію, розміщення чи режим роботи установок при організації нових робочих місць та внесення змін до засобів захисту. Для вимірювання інтенсивності застосовують прилади, вимірюючи напруженості та вимірюючи малої напруженості електромагнітних полів. Захист від електромагнітних випромінювань – це основні засоби щодо захисту від цих електромагнітних полів. Це захист часом, захист відстані, ек- екранування джерел випромінювання, зменшення випромінювання в самому джерелі випромінювання, відділення зон випромінювання, екранування робочих місць, застосування засобів індивідуального захисту. Засобів індивідуального захисту слід користуватися у тих випадках, коли застосування інших засобів запобігання неможливо. В якості засобів індивідуального захисту застосовують халати, комбінезони, захисні окуляри. Відносно матеріалу для халатів чи комбінезонів застосовують спеціальну радіотехнічну тканину, в якій тоненькі металеві ніті утворюють сітку. Для захисту органів зору застосовують сітчасті окуляри, які мають конструкцію напівмасок з мідною або латунною сіткою. Випромінювання оптичного діапазону. Характеристика інфрачервоних випромінювань. Інфрачервоне випромінювання або теплове виникає скрізь, де температура вище абсолютно нуля і є функцією теплового стану джерела випромінювання. Більшість виробничих процесів супроводжується виділенням тепла. Тепло виділяється виробничим устаткуванням і матеріалами. Нагріті тіла віддають своє тепло менш нагрітим трьома способами: теплопровідність, тепловипромінюванням і конвекцією. Дослідження показують, що близько шістдесят відсотків тепла, що втрачається, припадає на частку тепловипромінювання. У результаті поглинання випромінювання енергії підвищується температура тіла людини, конструкції приміщення, устаткування, що в значній мірі впливає на метеорологічні параметри. Джерела інфрачервоного випромінювання поділяються на природні – це природна радіація сонця та неба, і штучні – це будь-які поверхні, температура яких вища повітря порівняно з поверхнею, що опромінюється. Для людини це всі поверхні більше, ніж тридцять шість град-, тридцять шість і шість градусів за Цельсієм.
Вплив електрочервоного випромінювання на людину. Інфрачервоне випромінювання чинять на організм в основному тепловий вплив. Ефект дії інфрачервоного випромінювання залежить від довжини хвилі, що обумовлює глибину його проникання. Інфрачервоне випромінювання впливає на функціональний стан центральної нервової системи, призводить до змін у серцево-судинних систем, частіше пульс і дихання, підвищується температура тіла, підсилюється потовиділення. Інфрачервоне випромінювання діє на слизову оболонку очей, кришталик і може призвести до патологічних змін в очах, помутніння роговиці і кришталика, кон'юнктиву, опіку сітчатки та інше. Нормування інфрачервоного випромінювання. Інтенсивність інфрачервоних радіацій необхідно вимірювати на робочих місцях чи в робочій зоні поблизу джерела випромінювання. Нормування інфрачервоного випромінювання здійснюється згідно з санітарними нормами Д С Н три три шість нуль нуль сорок два дев'яносто дев'ять. Захист від інфрачервоного випромінювання. Способи захисту від інфрачервоного випромінювання наступні. Перший – захист часом. Другий – це захист відстанню. Третій – усунення джерела тепловідділень. Четверте – теплоізоляція. П'яте – екранування й охолодження гарячих поверхонь. І шосте – це індивідуальні засоби захисту. Характеристика ультрафіолетового випромінювання. Ультрафіолетове випромінювання виникає під час роботи радіоламп, ртутних випромінювачів, під час обслуговування ртутно-кварцевих ламп, під час зварювальних робіт. Інтенсивність ультрафіолетового випромінювання і його спектральний склад на робочому місці залежить від температури нагрівача, наявності газу, озону, пилу і відстані від робочого місця до джерела випромінювання. Пил, газ, дим поглинають ультрафіолетове випромінювання і змінюють його спектральну характеристику. Вплив ультрафіолетового випромінювання на організм людини. Ультрафіолетове випромінювання діє як подразник на нервове закінчення шкіри, зумовлює зміни в організмі, викликає дерматити, екземи, набряки. Має місце також утворення ракових пухлин. Разом з цим ультрафіолетове випромінювання впливає на центральну нервову систему. В результаті виникають загальнотоксичні симптоми – це головний біль, підвищення температури, стомленість та нервові порушення. Нормування ультрафіолетового випромінювання. Нормування ультрафіолетового випромінювання у виробничих приміщеннях здійснюється згідно з санітарними нормами С Н сорок п'ять п'ятдесят сім вісімдесят вісім і, або Д Н А О П нуль нуль три три сімнадцять вісімдесят вісім. Захист від ультрафіолетового випромінювання досягають: перше – захистом відстанню, друге – екрануванням робочих місць, засобами індивідуального захисту та спеціальним фарбуванням приміщень і радіаційним розташуванням робочих місць. Повний захист від ультрафіолетового випромінювання забезпечується склом, що вміщує в себе оксид вуглецю. В якості засобів індивідуального захисту використовують спеціальний одяг, куртки, брюки, рукавички, фартухи із спеціальних тканин, що не пропускають ультрафіолетове випромінювання, лляні, бавовняні та інше, захисні окуляри та щітки із світлофільтрами. Для захисту рук застосовують мазі із вмістом речовин, що служать світлофільтрами. Стіни і ширми в центрах фарбують у світлі кольори – сірий, жовтий та блакитний, застосовуючи цинкове та титанове білила для поглинання ультрафіолетового випромінювання. Характеристика лазерного випромінювання. На даний час лазерна техніка знаходить дуже широке застосування. Більше двохсот сфер застосовують лазерне устаткування. Його використовують у дальнометрії, системах передачі інформації, телебаченні, в електронній та обчислювальній техніці для забезпечення термоядерних процесів, біології, медицині, у металообробці, металургії, під час обробки твердих та надтвердих матеріалів, під час зварювальних робіт та інше. Мала кутова розбіжність лазерного випромінювання дозволяє здійснити його фокусування на площі малих розмірів і одержувати щільність потужності світлового потоку, достатньо для інтенсивного розігрівання і випарювання матеріалів. Висока локальність нагрівання і відсутність механічних дій дозволяє використовувати лазери для збирання мікросхем для, раз... для лазерного випромінювання на людину. Лазерне випромінювання на весь впливають на весь організм, шкіру, внутрішні органи, але особливо небезпечно для зору. Результат впливу лазерної терапії випромінювання визначають як фізіологічними властивостями окремих тканин.
Так і характеристиками. Це енергія в імпульсі, щільність, потужність, довжина хвилі, тривалість дії та площа опромінювання. Під час дії лазерного випромінювання на біологічні об'єкти розділяють термічний та ударний ефекти. Нормування лазерного випромінювання. Нормування лазерного випромінювання здійснюється згідно з санітарними нормами і правилами. За нормативами для проєктування лазерної техніки має бути діючим принцип відсутності впливу на людину прямого, дзеркального та дифузного випромінювання. Згідно з нормами, лазерне устаткування за ступенем небезпеки поділяється на чотири класи. Перший клас – це повністю безпечні лазери, які не мають шкідливої дії на очі та шкіри. Другий клас – це мають небезпеку для очей та шкіри у впливу дії прямим, тобто замкнутим у малому куті розповсюдження пучком, однак дзеркальне або дифузне випромінювання таких лазерів небезпечне для людини. Третій клас – це лазери, які діють у видимій межі спектру і являють небезпеку як для очей, так і для шкіри. Четвертий клас – найбільш потужні лазери, які небезпечні для дифузного випромінювання для очей і шкіри на відстань десять сантиметрів від дифузної вибиральної поверхні. Експлуатація лазерів потребує впровадження комплексу різноманітних захисних заходів. Іонізуюче випромінювання. Іонізуюче випромінювання – це випромінювання, взаємодія якого з середовищем призводить до утворення в останньому електричних зарядів різних знаків, тобто до іонізації цього середовища. Основними характеристиками для джерел е, іонізуючого випромінювання є радіоактивність, час напіврозпаду, енергія випромінювання, глибина проникання, іонізуюча здатність. Радіоактивність – це самовільне перетворення або розпад атомних ядер деяких хімічних елементів – урану, радію та інше, що призводить до зміни їхнього атомного номера і масового числа. В результаті реактивних перетворень виникають різні частини, частки – це альфа, бета, нейтрони, фотони, гамма, реактивні та інше, які мають різні енергетичні параметри і здійснюють іонізуюче середовище. Альфа-випроміння – потік позитивно заряджених часток, ядер атомів гелію, що утворюються при розпаді ядер або при ядерних реакціях. Вони мають велику іонізуючу дію, але малу проникальну дію. Бета-випромінювання – потік негативно заряджених частот електронів або позитивних позитронів, що утворюються при розпаді ядер або нестійких частот.
Нейтронне випромінювання є потік електронейтронних часток ядра, які летять прямолінійно, а зіткнувшись з ядром або електроном, викликають у них різні види випромінювання. Гамма-випромінювання є короткохвильове електромагнітне випромінювання, фонове випромінювання. Воно має місце при змінах енергетичного стану атомних ядер, а також при ядерних перетвореннях. Рентгенівське випромінювання – це також електромагнітне фонове випромінювання, яке утворюється при змінах енергетичного стану електронних обломках атома. Гамма та рентгенівське випромінювання можуть мати невелику іонізуючу дію, але дуже велику проникаючу здатність. Біологічний вплив іонізуючого випромінювання. Вивчення дії випромінювання на організм людини визначило наступні особливості. Дія інфрачервоного випромінювання на організм невідчутна людиною. У людей відсутній орган почуття, що сприймає іонізуюче випромінювання. Тому людина може проковтнути чи вдихнути радіоактивну речовину без усяких первинних відчуттів. Висока інтенсивність поглинальної енергії, мала кількість поглинаючої енергії випромінює може викликати глибокі біологічні зміни в організмі. Дія малих доз може накопитися, і цей ефект називається кумуляцією. Вплив опромінювання може проявлятися безпосередньо на живому організмі у вигляді миттєвих уражень, але через деякий час може проявлятися у вигляді різноманітних захворювань, а також на його потомстві. Не кожен організм в цілому однаково реагує на іонізуюче опромінення. Захист від іонізуючого випромінювання. Захист від іонізуючого випромінювання може здійснюватися шляхом використання джерел з мінімальним випромінюванням шляхом зниження активності джерела випромінювання, скорочення часу роботи з джерелом іонізуючого випромінювання, віддалена робота місця від джерела іонізуючого випромінювання, екранування джерела іонізуючого випромінювання, екранування зони знаходження людини, застосування засобів індивідуального захисту людини, впровадження санітарно-гігієнічних та лікувально-профілактичних заходів, впровадження організаційних заходів захисту працівників від з відкритими та закритими джерелами іонізуючого випромінювання. Найбільш поширеним захистом від інфа іонізуючого випромінювання є екрани. Екрани можуть бути пересувні або стаціонарні, призначені для поглинання або послаблення іонізуючого випромінювання.